двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року міністр оборони Бельгії зробив гучну заяву. Він сказав, якщо Росія нападе на Брюссель, ми зітримо Москву з лиця землі. І відповідь Росії не забарилася. Вони випробували зброю, яка, якщо працює так, як вони стверджують, може досягти будь-якого міста на планеті менш ніж за добу, і жодна система захисту не зможе її перехопити. Це здається лише черговою словесною перепалкою на тлі цієї напруженої ситуації, але реальність інша. Правда в тому, що за лаштунками щось змінилося, чого більшість не помітила. І коли ви зрозумієте, що спричинило цю хвилю погроз і чому це сталося саме зараз, ви усвідомите, що ця історія набагато тривожніша, ніж розповідають будь-які заголовки. Почнемо з очевидного. Дел Франкен, бельгійський міністр, сказав це в інтерв'ю газеті «Де Морген». Інтерв'юер запитав, чи боїться він, що Путін запустить ракету по Брюсселю. Франкен прямо відповів – ні, тому що Брюссель – це серце НАТО. І відповідь була повною. Відразу після цього російське посольство відповіло, заявивши, що це абсолютне божевілля. Західні ЗМІ зосередилися на дипломатичному скандалі, але через сорок вісім годин сталося щось набагато серйозніше. За день до інтерв'ю Франкена. двадцять шостого жовтня Росія оголосила, що успішно випробувала зброю під назвою «Буревісник». Росіяни кажуть, що «Буревісник» унікальний і не схожий на іншу зброю. За їхніми словами, він працює на ядерній енергії і стане першим у світі крилатим ракетним комплексом із ядерним двигуном. За даними Росії, під час останнього випробування він летів п'ятнадцять годин, подолав вісім тисяч сімсот кілометрів і ще мав енергію для польоту. Якщо це правда, він міг би облетіти планету кілька раз, а потім без попередження спуститися, щоб атакувати практично будь-яке місце. Але є одна проблема. Західні експерти називають цю зброю літаючим Чорнобилем. І причина проста. Під час випробувань ця ракета, схоже, розповсюджувала радіацію. Ядерний двигун не повністю герметичний. Джефрі Льюіс, відомий фахівець з ядерної зброї, сказав, що це зброя з наукової фантастики. І багато аналітиків мають серйозні сумніви щодо того, чи ці можливості є реальними чи перебільшеними.
Через три дні після інтерв'ю Франкена, двадцять дев'ятого жовтня, з'явилося друге оголошення. Путін заявив, що Росія успішно випробувала Посейдон. За їхніми словами, це автономний підводний безпілотник на ядерній енергії, здатний нести ядерну бомбу. Путін стверджував, що Посейдон може рухатися на глибинах із такою швидкістю, що його неможливо перехопити, і що у світі немає нічого подібного. Але є один критичний момент. Це випробування Посейдона не було незалежно підтверджене. Жодне західне джерело не змогло підтвердити, що випробування справді відбулося так, як було описано, і багато західних спостерігачів швидко висловили скептицизм. Один аналітик написав: після приниження минулого тижня з великою страшною зброєю, яка зазнала невдачі, Путін пробує знову, представляючи ще одну суперзброю, щоб налякати західних політиків. Отже, виникає перше питання, чи справді ця зброя існує? І я можу стверджувати, що так. Але найімовірніше Росія перебільшує їхні можливості. Але навіть якщо ці види зброї не працюють саме так, як заявлено, вони все одно виконують свою мету. Росії насправді не потрібен непереможний Буревісник або невловимий Посейдон. Їй потрібно лише, щоб ви повірили, що вона це має. Тому що поки ви вірите, ви вагатиметесь перш ніж зробити наступний крок. Фахівці називають це рефлексивним контролем. Це психологічна тактика. Ви змушуєте ворога думати, що ви сильніший, божевільніший чи непередбачуваніший, ніж є насправді.
Я про те, щоб дати військам систему «Авангард» або виробництво системи «Буревісник». Ми оснащуємо наші міжконтинентальні ракети, які використовуються на наших підводних човнах, системами для виживання проти зенітних систем противників. Насправді, незабаром ракета «Сармат», важка ракета, буде прийнята на озброєння.
І таким чином ви впливаєте на його рішення, не зробивши жодного пострілу. І тут ми підходимо до другого питання, і це найважливіше. Чому ці випробування відбулися саме зараз? Чому саме в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Відповідь проста – п'ятого лютого дві тисячі двадцять шостого року.
Вже за кілька місяців строк дії договору «Новий старт» закінчується. «Новий старт» – це остання угода про контроль над ядерною зброєю між Сполученими Штатами та Росією. Він обмежує кількість далекобійних ядерних бомб, які кожна сторона може мати, і обмежує системи, які можуть їх запускати. Без цього договору вперше за понад п'ятдесят років не буде жодних юридичних обмежень щодо американської та російської ядерної зброї. І ось що сталося за останні місяці. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року Путін запропонував продовжити договір Нью договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь ще на один рік. Трамп сказав, що це здається гарною ідеєю, але нічого не зробив, нічого не підписав, не розпочав переговорів. А потім відбулися випробування. двадцять шостого жовтня Буревісник, двадцять дев'ятого жовтня Посейдон. Того ж дня Трамп заявляє про відновлення американських ядерних випробувань. США не проводили ядерних випробувань з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Отже, ось справжня гра. Путін використовує Буревісник і Посейдон як переговорні карти. Він каже, дивіться, договір New Start обмежує лише нашу стару зброю. Ось ця зброя нова, і вона не підпадає під дію договору. Якщо ви не продовжите угоду, ми виробимо сотні таких.
Система «Буревісник» продемонструвала свої можливості. Її дальність досягла рекордного рівня, що було помічено іноземними експертами. Тому що в районах випробувань «Буревісника» двадцять першого жовтня там чергувало судно НАТО, вівся нагляд. Ми не втручалися в їхню роботу. Ми хотіли, щоб вони подивилися на нашу нову зброю.
Трамп відповідає, якщо ви так граєте, ми також можемо. Це переговори, надзвичайно небезпечні переговори. І весь цей театр відбувається тому, що обидві сторони знають, у лютому правила зникають. Є дещо важливе про дії Росії, що тобі слід зрозуміти. Ця модель не нова, Росія завжди так діє. Дозволь показати. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, за рік до цих випробувань, Сполучені Штати та Велика Британія дозволили Україні використовувати ракети великої дальності проти цілей на території Росії. Я маю на увазі саме американські ракети Ем І Ес і британські Storm Shadow. дев'ятнадцятого листопада Україна вперше використала ці ракети. Вони успішно атакували склад боєприпасів у російській Брянській області.
Два дні по тому, двадцять першого листопада, Росія запустила щось, чого ніхто раніше не бачив – «Орішнік». Ці кадри виглядають як з іншого світу. Ви бачите шість залпів. Кожен залп має шість ракет. тридцять шість снарядів одночасно падають з неба з шаленою швидкістю. Росія стверджує, що він летить на швидкості Мах десять. Це дорівнює дванадцяти тисячам кілометрів на годину. Путін сказав, що навіть без вибухівки удар створив температуру у чотири тисячі градусів Цельсія. Щоб ви розуміли, цього достатньо, щоб розплавити метал.
Протидії цій зброї на сьогодні не існує. Ракети атакують цілі зі швидкістю десять махів. Це дві кома п'ять три тисячі кілометрів на годину. Навіть найсучасніші у світі системи протиповітряної оборони, такі як системи П П О, створені американцями та європейцями, не можуть перехопити цю ракету. Це виключено. Хотів би вам нагадати, що це була не Росія, а Сполучені Штати, які зруйнували систему міжнародної безпеки. Борючись за гегемонію, вони штовхають світ до глобального конфлікту.
Але багато західних аналітиків мають сумніви щодо цих можливостей. Супутникові знімки показують дірки в даху заводу, але пошкодження відносно незначні. Але Путін був досить чітким. Він сказав, що «Орешник» був прямою відповіддю на дозвіл атак на МЕС. Одразу після інтерв'ю Франкена Росія оголосила, що розгортає «Орешник» у Білорусі. Країна розташована за кілька хвилин льоту від Брюсселя. Послання було максимально чітким, і ця схема ще давніша. вісьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року Україна атакувала Керченський міст. Цей міст з'єднує Крим із Росією, він життєво важливий для російської логістики. Два дні по тому Росія відповіла, випустивши вісімдесят чотири крилаті ракети та двадцять чотири дрони за один день. Мета – вся енергетична інфраструктура України.
У наступні місяці Росія випустила понад тисячу ракет і дронів. Метою було залишити Україну без світла взимку. Україна атакувала міст, Росія знищила електромережу країни. Тож, коли хтось каже, що Путін нічого не робить, це повністю неправда, Путін завжди відповідає. Він просто не відповідає так, як ми очікуємо, він відповідає по-іншому. І хочете знати, як Росія спромоглася виробляти все це, усі ці види зброї? Якщо дивитися лише на номінальний розмір, Росія бач лише одинадцята за величиною у світі, з приблизно двома трильйонами ста мільярдами доларів. Але якщо подивитися на паритет купівельної спроможності, можна побачити, що ці гроші насправді можуть купити всередині країни. Тому Росія є четвертою економікою світу з шістьма трильйонами дев'ятсот мільярдами доларів купівельної спроможності. Більша за Японію, більша за Німеччину. І вся ця потужність спрямована на одну єдину річ – війну. Фабрики працюють двадцять чотири години на добу, три зміни, старі радянські запаси знову активуються, і вони платять за це дуже високу ціну. Щоб ви розуміли, цивільне виробництво в Росії перебуває на межі колапсу. Продукти харчування впали на дві десятих відсотка, текстиль на нуль кома три відсотка, меблі обвалилися на десять відсотків. Спостерігається масовий дефіцит робочої сили. Інфляція висока, економіка не зростає, але ціни продовжують зростати. Правда в тому, що Росія перетворилася на справжню воєнну машину, і як будь-яка машина, що працює на межі, вона зрештою зламається. НАТО, знаючи це, вже почало діяти. Європейський Союз, наприклад, збільшив виробництво у шість разів за останні два роки. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року це досягне двох мільйонів на рік. А Сполучені Штати збільшують до одного мільйона двохсот тисяч, разом три мільйони двісті тисяч. Майже стільки ж, скільки Росія, але все ж менше. Правда в тому, що Бельгія не має можливості протистояти Росії у військовому плані, якщо тільки НАТО не вступить безпосередньо у війну, і цього ніхто не хоче. Бо це означало б ядерний конфлікт. Отже, навіть попри всі ці загрози, єдина реальна стратегія наразі – це економічна. Продовжувати запроваджувати санкції, продовжувати обмежувати доступ Росії до технологій, продовжувати тиснути на її доходи від нафти й газу, знищити російську воєнну машину в самій основі. Але, як ти вже, мабуть, помітив, це займає час. І тим часом напруга продовжує зростати, як ми бачили до цього моменту. Вперше за понад п'ятдесят років Сполучені Штати та Росія можуть увійти в епоху без жодних обмежень щодо своїх ядерних озброєнь. А без інспекцій, без перевірок і без правил.
Ядерний баланс страху, що тримався на договорах, став небезпечним публічним шоу. Блеф за блефом. Досить небезпечний сценарій, тому що, коли ніхто не знає, напевно, чи інший блефує, достатньо однієї помилки в розрахунках, одного неправильного тлумачення, і раптом блеф стає реальністю. Тепер я хочу знати твою думку. Ти вважаєш, що ці російські суперзброї, Буревісник і Посейдон, дійсно мають усі ці можливості, чи це просто великий блеф, щоб налякати Захід? Напиши в коментарях, що ти думаєш. Якщо це відео корисне, поділися ним з тими, кому потрібно зрозуміти, що відбувається. Підписуйся на канал для ще більше аналізів. До зустрічі!